Ну так, так, я позір, так, я роблю контент по вже заїждженій темі по одному з самих популярних аніме. Проте, проте у мене є виправдання. Доки я каталася в столицю, то зиркнула ще раз стареньку адаптацію Берсерка. Та мені захотілося знайти там ще якісь приховані сенси, про які не встигли розповісти інші ютубери. Ну, бо встигли, я не знаю, я взагалі дивлюся тільки дізель-шоу разом з мамою і слухаю гачі-кавери. Проте, як на мене, про Берсерка можна говорити довго та ще довше, особливо дивлячись на те, які виклики кожного дня підкидає нам життя. Гаразд, вимкнемо жартики на трохи. Я приступаю до відео. Кожен з нас мріє стати кимось, залишити слід, бути визначним. Страх померти і бути навіки забутим не є чимось, про що ти думаєш кожен день. Але ця думка мимоволі прокрадається та виринає у думках у кожного з нас бодай раз у житті. Темна сага «Берсерк» добре демонструє жагу здійснити свою мрію, моментами навіть жагу, що здатна опалити всіх навколо. Берсерк – це не просто історія про мечі та демонів, це хроніка боротьби з самим собою. Як не втратити себе у світі, де все навколо руйнується, як не стати чудовиськом, дивлячись у прірву занадто довго? Чому Гац та Гріффіт насправді сторони однієї монети? Що ж, записуючи власні роздуми, я спробувала у всьому розібратися. Він був ідеалом: харизма, привабливість, чітка ціль. Гріффіт витончений, галантний, проте при цьому сильний та має хист знаходити людей, що дадуть йому вплив, гроші і все, що тільки зможе наблизити його до тої самої жаданої цілі. У ньому живе психологічний архетип нарциса та соціальної маски. Головне для нього стати великим, навіть ціною руйнування всього, що колись любив. Якщо з терміном нарцисизм, я думаю, ви вже знайомі, то термін соціальна маска поясню. Архетип соціальної маски – це психологічний концепт, що походить з юнгіанської теорії Карла Густафа Юнга. Він описує роль, яку людина грає у суспільстві, те обличчя, яке вона показує іншим, аби відповідати очікуванням соціального середовища. Простіше кажучи, соціальна маска або персона – це наш публічний фасад, роль, яку ми приймаємо в залежності від контексту. На роботі, у спілкуванні з рідними, у соціальних мережах. Так, так, твій улюблений блогер, скоріш за все, теж носить цю ж саму соціальну маску. Та і ти, що вже там казати, теж у певних моментах. Соціальна маска не є нашою істинною сутністю, але допомагає адаптуватися до суспільства. Також вона здатна змінюватися залежно від ролі. Учитель, друг, керівник, митець – неважливо. Якщо людина повністю зливається з маскою, то може втратити контакт зі своїм справжнім «я». Гріффіт – яскравий приклад персонажа, що має бездоганну соціальну маску, харизматичний, вольовий, цілеспрямований, але за цією маскою ховається фанатизм, страх втрати контролю та глибока відчуженість. Його істинне «я» чітко проглядається, як тільки щось іде не по плану.
З іншого боку, Гріффіту протиставляється Гац, у якого ціль заключається лишень в одному – вижити. Він і сам зізнається, що єдине, що вміє, це лишень битися. Він показаний як холодний, частково беземоційний персонаж. У нього немає амбіцій, якоїсь мрії, він пливе за течією, робить те, що вміє, та нічого особливо і не жадає. Ну такий ровний тіпочок. Вибачте за це. Але, на диво, Гац неабияк приваблює увагу Гріффіта. З чим це все взагалі може бути пов'язано? Давайте швиденько розберемося. Початок його незвичайному ставленню до власного воїна поклала перша зустріч, коли Гац, відмовившись підкоритися, кинув виклик Білобрисому та бився до останнього, хоч і в кінці програв. Але поразка ніяк не вплинула на Гатса, що теж неабияк зацікавило Гріффіта. Як мені особисто здається, то Гріффіта манило саме те, що Гац не бачив у ньому ідеал, не захоплювався ним так, як захоплювалися Гріффітом всі навколо, і саме це і зацікавлювало блондинчика так сильно. Гац, немитий, неотесаний воїн, що у житті навіть до пуття нічого не знав, відмовлявся ставитися до Гріффіта як до божества. Гац зберігав власну волю, моментами навіть відмовлявся слухатись Гріффіта. Він не піддавався його чарам, але що найцікавіше, Гацові було абсолютно байдуже на те, яким він постає перед іншими. І саме ось ця свобода, вона то так і манила Гріффіта, адже він її собі не міг дозволити. Гріффіт ховався за маскою заради того, аби досягти своєї омріяної цілі, та з захопленням дивився на Гатса, який ніякими такими цілями скутий не був. Заручник образу Гріффіт вперше зустрів когось, хто на його образ не вівся, та я впевнена, що саме через це він і вважав Гатса рівним собі. Гац, сам до пуття того не зрозумівши, підкорив людину, яка бажала підкорити світ. І попри все, кидайтеся в мене тапками, але мені імпонують обидва образи. Мені подобається, як зображений Гріффіт, а особливо мені подобається, як сильно протиставляється йому Гац. Притому обоє вважають іншого за рівня собі. Гац – травмована людина, яка не здалася. Він відмовився носити бодай якусь маску, навіть якщо за це йому довелося платити кров'ю. Гац обирав себе, не дивлячись на будь-які обставини. Він кинув Гріффіта, бо хотів і справді знайти себе і стати йому рівним, стати йому другом, чим і зламав його. Гац зламав Гріффіта, бо був єдиною змінною, яку той не міг передбачити чи контролювати. Його вихід з банди Яструба поставив під суть саму суть Гріффітової ідентичності і амбіцій, мрії, яка трималася на владі над людьми, на їхній відданості, і раптом найближчий, найсильніший соратник пішов, не попросивши у нього дозволу.
Ми всі часом балансуємо між Гатсом і Гріфітом. У нас є мрії і є страхи, є бажання бути собою і спокуса грати роль, яка подобається іншим. Берсерк ставить питання, де межа між амбіціями і людяністю, чи можна здійснити мрію і при цьому залишитися собою? І Берсерк дає нам відповіді на свої ж власні питання. Твір натякає, що людина, котра міцна всередині, котра має стержень і справді здатна протистояти ледь не цілому світові. Саме таку людину поважають навіть ті, хто, здавалось би, абсолютно байдужий до інших. Парадокс у тому, що у погоні за амбіціями можна настільки згубити власну мораль, що залишитись лише тінню власного я. Соціальна маска, котру носитиме така людина, рано чи пізно зітре її. Вона давитиме, адже, як не тяжко здогадатися, от вічно прикидатися кимось тяжко морально. Багато знаменитостей не витримують такого тиску. Можливо, і серед ваших знайомих є хтось, хто намагається підлаштуватися під певний типаж, проте закінчує все тим, що страждає від загнаних ран сам. Лишень твердість дозволяє навіть у такому шаленому вирі подій зберегти розум, що чудово показано через твір. Гац, не дивлячись на все те пекло, через яке йому доводиться проходити, все рівно залишається собою, саме через те, що ніким іншим він прагнути не хотів та не старався. Чи можна назвати конфлікт Гріфіта та Гатса інтерпретацією внутрішнього конфлікту кожної людини? Думаю, що можна, адже всередині цього протистояння проявляється сила внутрішнього «я». Гац все ж співчутлива людина, хоч у нього самого було жахливе дитинство, та він вбив дуже багато людей, його зачепила смерть хлопчика, котрого йому довелося вбити на завданні від Гріфіта. Він врятував Каску що в битві, що після битви, що ще раз після битви, давши тій втекти, а самому прийнявши бій. У цих моментах проявляється його справжня природа, здатність на самопожертву і глибоку емпатію. Гац на диво людяний. Навіть у манзі потім, після затемнення, він не хоче підпускати до себе людей, адже знає про своє прокляття та не зацікавлений у тому, аби хтось постраждав. Цей конфлікт між ними не лише про зіткнення характерів чи цілей, він про вибір між людяністю та амбіціями. Якраз таки знову повторюсь. Гац живе у пошуках себе, намагаючись зрозуміти, ким він є поза межами війни і служіння іншим. У той час як Гріфіт – уособлення нав'язаної величі, яка не терпить сумнівів чи слабкості. Саме це розходження в цінностях стає прірвою між ними. Для Гатса важливі зв'язки з людьми, як би він сам не намагався це приховати, а для Гріфіта важлива лише мрія, і будь-яка прив'язаність є загрозою для його мрії.
Гріффіт напрочуд спокійно ставиться до втрачених людських життів. Його веде ціль, а ціль виправдовує методи. Фанатичність закриває очі на людську трагедію, проте при цьому майстерність грати роль дозволяє Гріффіту залишатися в очах інших людей чуттєвим і ніжним. Цікавою річчю, що я помітила також є те, що Гріффіт у погоні за мрією випадково розуміє, що був би щасливим, маючи набагато менше. Це читається у моменті, коли він думає про те, яке майбутнє міг би мати з казкою, та скоріш за все замислюється про те, наскільки вільним він би відчув себе у цей момент. Проте, так як він пройшов занадто довгий шлях заради своєї примхи, він зрозумів, що повернути назад не може. Все ж, наскільки він не був би бездушним, проте щось мені підказує, що на нього все-таки дуже сильно давив багаж відповідальності. Він і сам говорить про те, що всі ці люди, котрих він веде, помирають заради його мрії. Саме тому зникнення Гатса призводить до таких фатальних наслідків, адже Гріффіта розчавило ніщо інше, як багаж відповідальності за втрачені людські життя. До того ж, маючи у руках бехеліт, який давав йому неймовірну вдачу, одна лишень крихітна незгода так сильно його підкосила, що він і справді втратив голову та повністю зневірився у можливості досягнути своєї цілі, настільки, що зруйнував все, до чого йшов. Отож, Гац вчить нас зберігати свою суть навіть тоді, коли навколо пекло, а Гріффіт показує, що можна досягнути вершини і залишитися порожнім. Його трагедія не лише в падінні, а в тому, що, можливо, він ніколи й не був щасливим. Життя Гатса – трагедія, але це трагедія вибору. Берсерк не вчить жити чи вигравати, він вчить триматися за власну суть навіть тоді, коли світ рве її на частини. Адже що б там не було, але насправді нас нічого не стримує на шляху до власних амбіцій, окрім наших же моральних цінностей. Якщо так подумати, то ми всі вільні вибирати. Кожен день – це вибір, ти хочеш мати чисту совість чи багато грошей. Вибір між тим, чи готовий ти пожертвувати власним «я» в угоду іншим, чи все ж достатньо сильний, аби відстояти своє ж «я». Стати великим, здійснити свою мрію, отримати вплив та гроші – це одне, а от залишатися при цьому людиною та не втрачати себе – це вже геть інша історія. Можливо, головне питання, яке варто поставити собі, це коли про мене згадають, ким мене побачать. Побачать вони мою соціальну маску чи моє справжнє я. І якщо ви, як Гац, зможете дійти до кінця, зберігши власне обличчя, тоді, можливо, ви вже перемогли. По закінченню відео хочу повідомити, що у мене стартував новий збір на медицину. Детальніша інформація про нього є у моєму Т Г-каналі. А також за двісті гривень донату на збір я намалюю вам невеличкий скетчик. Також дякую спонсорам мого каналу та бажаю всім гарного дня, ночі, вечора, в залежності від того, коли ви це дивитесь. До нових зустрічей! Ось гівка з котиком для вас!
Away. So put your glasses on. Nothing will be wrong. There's no blame, there's no fame. It's up to you. The first class you'll be finding.